Доброго дня, шановні українці! Радий вітати вас на демополі компанії «Сингента» в господарстві «Сокільча». Сьогодні 16 червня. Ми разом з технічним експертом Владиславом Гайдуком. Вітаю, Влад!
Доброго дня.
Трохи розкажемо про посіви на даному демополі. Почнемо, як бачите, з ріпаку. Влад, розкажи, будь ласка, про стан ріпаку і які продукти тут використовувались останніми.
Колеги, ми вже оглянули посіви озимого ріпаку. Зараз йде фаза активного наливу зерна. Ріпак виглядає чудово, тому що ми вносили в останній обробіток таку бакову суміш, як квантіс, наш антистресант в нормі 1 літр на гектар та фунгіцид амістар Голд 1 літр на гектар проти таких хвороб, як альтернаріоз та біла гниль. Тому прошу оглянути стан посівів.
Ну, ніби все чисто, ні хвороб, ні пошкоджень шкідників ми не бачимо.
Тому чекаємо на хороших результатів.
Ну, які це будуть результати, ми побачимо згодом. А поки давай подивимося, в якому стані наша пшениця.
Рухаємося далі.
Що ж, ми оглянули наше поле з озимою пшеницею. Влад, розкажи, будь ласка, свої враження про даний посів і розкажи детальніше, що ми тут вносили.
Стан посіву пшениці озимої чудовий. Зараз бачимо фазу кінець цвітіння. Це свідчить про те, що був потрібен захист колоса. І на початку цвітіння було внесення такої бакової суміші, як Miravis Ace в нормі 1 літр на гектар проти таких хвороб, як фузаріоз колоса, септоріоз, альтернаріоз та інсектицид Карате Зеон в нормі 0,250 літрів на гектар проти шкідників колоса. Також хочу звернути увагу, що для захисту прапорцевого листа в нас була така комбінація продуктів, як Miravis Neo в нормі 0,75 літрів на гектар та Карате Зеон 0,250 літрів на гектар. Флаговий листок чистий, пошкодження хворобами та шкідниками відсутнє, пошкодження колоса відсутнє. Тому будемо очікувати хороших врожаїв.
Ну, а які то будуть врожаї, сподіваюся, скоро ми дізнаємось. А поки що давайте подивимось, в якому стані знаходиться наш озимий ячмінь. Що ж, оглянули ми посіви нашого озимого ячменю. Влад, розкажи, будь ласка, свої враження про цей посів і що ми тут вносили.
Зараз ячмінь знаходиться в фазі молочно-воскової стиглості. Стан посіву дуже чудовий, тому що використали наступні продукти. Для захисту флагового і підфлагового листка Miravis Neo в нормі 0,75 літри на гектар, Карате Зеон в нормі 250 грамів на гектар та Модус Стар в нормі 0,4 літри на гектар. Для захисту колосу було проведення фунгіцидну обробку Miravis Ace в нормі 1 літр на гектар та інсектицид Карате Зоон 250 грамів на гектар. Тому будемо очікувати хороших врожаїв.
Що ж, а які то врожаї будуть, ми розкажемо вам в наступному відео. Влад, я тобі дякую і до зустрічі!
До зустрічі!